Тож, радник з нацбезпеки президента США Дональда Трампа Майкл Волц заявив, що Сполучені Штати і Україна найбіль... найближчим часом підпишуть угоду щодо корисних копалин. За його словами, ініціатива укладення угоди надійшла від президента України Володимира Зеленського. Також Волц наголосив, що це економічне партнерство буде вигідним для України. Раніше Блумберг повідомляв, що Київ і Вашингтон активізували переговори для узгодження деталей угоди, зокрема під час візиту спеціального посланника США Кіта Келлога. Ну а в переговорах зі США ніхто в Києві не піде на поступки, подібні до часів підписання Будапештського меморандуму. Так вважає колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. В інтерв'ю Громадському він пояснив, що коли підписували Будапештський меморандум, було таке саме викручування рук, як і сьогодні, коли США тиснуть, щоб Україна підписала абсолютно кабальний і нереалістичний договір про корисні копалини. Водночас екс-міністр закликав реагувати спокійно і зважено на всі заяви, які зараз лунають від американської сторони. А також бути реалістами, оскільки наразі тридцять відсотків військової підтримки ми отримуємо саме від США. І Росія відповідальна за напад на Україну, для якого не було причин. Про це заявив президент США Дональд Трамп в інтерв'ю для радіошоу Брайана Кілміда. За словами господаря Білого дому, російський диктатор Путін буцімто хоче укласти угоду, але він не повинен, бо якби захотів, то отримав би всю Україну. Ну і також Трамп заявив, що намагає, не намагається зробити Путіна кращим і що в нашого президента Володимира Зеленського начебто немає жодних козирів для ведення перемовин з Ер Еф.